І дві ложки.
Так, варимо вареники. Е, Беремо ось е, борошно двісті грам,
триста п'ятдесят.
а триста п'ятдесят грам. І води двісті грам, кип'ятку. І швиденько отак от перемішуємо. Так.
Олії добавили.
Тоді додаємо, беремо дві ложки олії, отак от, і додаємо в наш, наше тісто.
Дві ложки.
Так, одна ложка і друга. І так само вимішуємо. Ну, так само, просто вимішуємо тісто наше. Так, готово. Так, додаємо ще борошно і вимішуємо вже руками. Отак. Щоб тісто було таким м'якеньким, гарним.
Та ж борошно там
Щоб не, пере, не перезабити його.
на столі.
Зараз. Так. Ще трошки. І так, ось тісто готове. Бачите, яке красивеньке. Кладемо його в пакетик, так, або в плівку.
Або накрити.
Так, або накрити просто плівочкою. І кладемо хвилин на двадцять, хай воно відпочиває. І так ліпимо вареники. Ось жінка ліпе, я коментую, руководю процесом, скажімо так. Ну, то, що жінка мені не довіряє вареники ліпити, я ліплю дуже некрасиві. Вона так красиві, а я.
А з чим вареники в тебе будуть?
А вареники у мене, це в нас вареники вон з капустою.
Так а чого ти не кажеш з чим?
Дивіться. Ось яке. Отак от красивенні. Дивіться яке. Ну, хай я жінці довіряю, хай вона ліпе, я жінці усе довіряю.
Зінці.
Як один дядько казав, я своїй жінці усе довіряю. Що? І, і біля свиней пораться, і біля корови, і вичищати там в городі.
Зінці.
Що завгодно довіряю. Гроші тільки не довіряю, а так усе довіряю.
Так що, ото таке буває. Ну ладно, ліпимо вареники, а я,
А ти став воду.
а я піду воду поставлю. Так, вареники ось наліпили. Ну, ось жінка доліплює, тут трохи залишилось. Так, вода ось гріється, засмажка у нас смажиться, це буде до вареників. Вареники ж капусти.
На сьогодні буде дуже добра, добрий обід. А?
Сьогодні, да, він каже, дуже-дуже добрий обід.
Вареники. Вареники з капустою. Я чого-то давно їх хотіла наліпити, та все якось відкладала.
Да. Та е, ні, мені оце з капустою, що вареник, що пиріжки найсмачніші.
То з картошкою були.
Я не знаю кому як. Ну, вареники ще з вишнями дуже гарні. І та й пиріжки з вишнями.
Ну, тоді з ягодами підуть вареники там і з полуницею, і з вишнями, і з порічкою, то буде, да.
Ага. Да, ну то, то трошки пізніше буде.
А зараз ось ці дуже добрі.
Да. Так що закипить, будемо вкидати. Так, кидаємо вареники. Ось, кидаємо в підсолену воду. Там вареники вон.
Широченьку кастрюльку.
Да, ще беремо таку широченьку е, кастрюлю і в неї вкидаємо так от.
Ти що б ти?
Рівно, рівномірно розподіляємо, щоб воно не позлипалось.
Ще води не хватить.
І одразу треба ось перемішати. Отак от, о. Бачите? І таке другою стороною шумовки.
Ну да, щоб їх не...
Щоб, щоб не порвати, не порізати. Ось засмажка готова ось.
Все, а де кришка?
Кришка дам. Ось забирай. Мені там колись я знімав, як вареники е- з картоплею робити.
Ой.
А одна жіночка каже, подумаєш, чи не наука вареники зварити. Та ви знаєте, може і не наука така велика, але чомусь ось моя бабуся і моя теща, царство їй небесне, е, найліпші вареники варили. Ні, жінка в мене теж гарні вареники робить. Це я зараз лизнув трохи.
<laughs> Щоб не получило, да?
<laughs> Щоб, щоб, щоб не, щоб не вихватити отак от зразу вареником у, у лоба. <laughs> Так. Так що ото таке, вареники не така вже й проста штука. Ну, варимо далі. І так, вареники проварили, поварились у нас шість хвилин. Ну, варимо п'ять-сім хвилин. Ну, ми так, шість хвилин варили. Все, виймаємо. Їх і переварювати не треба, бо тоді будуть, наче Гумові такі не, не вгризеш. Особливо, коли трохи охолонуть, то буде така. Так. Ось отакі варенички. І зверху підсипаємо нашою засмажкою. Це просто засмажка, цибуля на олії і все.
Да, щоб вони не злиплися і були добренькі.
Нічого там такого нема. Дай.
О,
Добреньке, он така слина, слина біжить. До...
дуже гарні.
Да, ось. Отакі ось варенички. Ну, будемо.
Так. Обідайте з нами. Всім смачного.
Да, обід. Всім смачного. Так, будемо коштувати наші вареники.
Приступаємо до дегустації.
Дегустація тут.
<laughs>
Вже їх дегустували, дегустували. Ще. О, це ти щось теж такі величенькі вареники. Прямо у мене вчися. Такі зробила непогані, а то таке всегда манюсіньке. То таке вже щоб.
У мене друга партія нормальні. Це в мене для твого відео такі получилися.
А. Ага. Ну. Ну, що я скажу? Вареники просто обалденні. Тут саме головне вчасно зупинитися. Бо їх скільки не кидай, вони падають і падають. <laughs> В желудок, в пузо. Так що всім добре.
Mm. Добре. Угу.
М.
Смачні дуже.
Мгм. Дуже смачненько. Ну, всім приємного апетиту.
Угу.
Не будемо далі плямкати. Всім удачі!